Привіт! Як проектному менеджеру витримати тиск, коли замовник втрачає гроші через невідомий баг, а команда розгублена і демотивована? У цьому відео ми розглянемо практичний кейс, де від обраного стилю керівництва залежить, втратить команда ще більше часу чи швидко виправить ситуацію. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як діяти в критичний момент під тиском замовника. Після великого релізу в системі вашого замовника стався несподіваний збій, через який система повністю вийшла з ладу. Клієнт зазнає великих збитків щодня і терміново вимагає вирішення проблеми. Ви ще не знаєте, в якому саме місці шукати проблему. Вона може бути пов'язана як з серверами, так і з бекендом, так і з базою даних, а можливо, проблема і взагалі з фронтендом. Ви збираєте команду на термінову нараду, де описуєте їм, що сталося. Ваша команда має різну мотивацію та відношення до ситуації, що склалася. Дизайнерка Марина впевнена, що це не її зона відповідальності і не хоче брати участь в кризовому вирішенні. Тимлід Павло дуже вигорів через цей реліз і не вірить в успіх, демонструючи повну байдужість та скептицизм. Джун Костя готовий працювати, але не впевнений, що впорається, і ви бачите в нього признаки панічних атак. Остап, один з розробників, готовий взяти на себе ініціативу, але йому не вистачає досвіду. DevOps Максим вважає, що проблема точно не в його зоні відповідальності і постійно питає, що він робить на цій нараді. Бізнес-аналітик Сашко теж не зовсім розуміє, на що його покликали. Тестувальниця Ірина каже, що її робочий час закінчується о шостій годині вечора і вона не буде залишатися у свій неробочий час. Вам необхідно скоординувати команду, відновити систему та мінімізувати збитки замовника. На кону репутація компанії, де ви працюєте, вас та вашої команди. Давайте подумаємо, як вам спілкуватися з командою прямо зараз на нараді. Є три варіанти. Варіант А. Ви пропонуєте відкриту дискусію, де кожен може висловити свої ідеї та припущення про те, що могло піти не так. Обговорюєте можливі напрями пошуку проблеми та просите добровольців серед команди взяти на себе різні напрями розслідування. Тімліду Павлу пропонуєте роль консультанта для команди, щоб знизити навантаження на нього, та не вимагайте прямої участі у вирішенні питання. Визнаєте право Ірини піти після закінчення робочого дня, обговорюєте з нею, які б задачі вона могла виконати протягом робочого часу, щоб її вклад був максимальний. Та просите Марину замінити Ірину після шостої години. Саші та Максиму пояснюйте, що їх внесок може виявитися цінним, та пропонуєте їм допомогти команді на добровольних засадах. Підтримуйте мотивацію команди протягом кризового періоду, заспокоюйте їх та створюючи доброзичливу атмосферу. Це демократичний товариський стиль керування.
План Б. По-перше, жорстко та чітко розподіляйте обов'язки незалежно від побажань та настроїв команди. Павло отримує завдання пріоритизувати та описати критичні модулі для перевірки. Костя призначається в допомогу Павлу з точним переліком завдань і часу виконання. Остапа ставите на безпосередню діагностику бекенду, щоб виявити можливі джерела проблеми. Максиму доручаєте негайну перевірку серверів, інфраструктури та зв'язків з базами даних. Даєте конкретний перелік завдань Ірині, з якими вона повинна справитися до шостої вечора. Серед них підготовка Марини до тестування під час відсутності Ірини. Зазначайте, що у кризових ситуаціях компанія очікує від співробітників гнучкості, та зазначайте, що її рішення, яке б воно не було, не залишиться непоміченим і буде враховане в майбутньому. Саші та Марині надається точний перелік завдань, що включає тестування, якщо Ірина не змінить своє рішення, та допомогу в аналізі даних зі збою, які ви отримали. Берете координацію з замовником або його представником з питань уточнення даних на себе. Встановлюєте чіткий, строгий контроль над часом. Визначаються фіксовані часові рамки для виконання кожного завдання та наступних звітів. Друге. Озвучуючи пріоритети, наголошуйте на збитках клієнта та важливості командної роботи для досягнення результату. І третє. Проводити регулярні структуровані наради для перевірки поточних результатів, коригування завдань та контролю за дотриманням термінів. Відводите мінімум часу на обговорення і фіксуйтесь тільки на фактичних результатах, які наближають вирішення проблеми. Це авторитарний стиль керування. Варіант С. Призначайте Остапа тимчасовим керівником у вирішенні проблеми, так як він єдиний, хто виявив бажання допомогти, обіцяйте йому повну підтримку та консультативну роль менеджера. Пропонуйте команді добровільно розподілити завдання, орієнтуючись на їхні зони відповідальності та комфортні галузі. Просите Павла, щоб він виступав більше як старший консультант і координував команду, коли Остап потребує допомоги. Даєте можливість Марині не брати участь в процесі, але попросите її допомогти у командних зустрічах, щоб підтримати колективний настрій. Пояснюйте Ірині важливість її участі й обговорюйте компроміси, такі як тимчасова зміна графіка у майбутньому або відгул у якості компенсації. Регулярно перевіряйте прогрес та підтримуйте мотивацію команди, забезпечуючи їм моральну підтримку. Це підтримуючий делегуючий стиль керування. У варіанті А на ухвалення рішень піде багато часу, що критично для ситуації. Під час кризи не всі в команді готові приймати самостійні рішення, що створює збентеженість і гальмує вирішення проблеми. Демотивований та вигорілий тімлід сприйме це як відсутність чіткого керівництва, що посилить його негативні коментарі в команду, що тільки ще більше її збентежить. Непідготовлена Марина не зможе якісно перевірити виправлення помилок, тож у вас є ризик, що замовник отримає неякісні виправлення ще й запізно.
Варіант С може призвести до втрати дорогоцінного часу, бо команда, яка сама розподіляє задачі, не розуміє пріоритети. Та й стає питання, яка взагалі ваша роль як менеджера в цій ситуації? Не можна й ставити Остапа на ключову роль, не дивлячись на те, що його настрій позитивно може вплинути на роботу команди. Але його помилки тільки погіршать ситуацію, а консультація Павла його не врятують, бо Остап не може задавати правильні питання. А демотивований Павло через недостатню залученість не помітить вчасно, що команда робить нові помилки, які затягують кризу замість її вирішення. До того ж, команда буде відчувати несправедливість щодо вашого рішення щодо Ірини. Ви або всім даєте пільги, або нікому. Інакше ви станете заручником шантажу у майбутньому вже від інших учасників команди. В умовах кризи та тиску, коли замовник втрачає гроші, а час є вирішальним фактором, чітка централізована та сурова координація зменшує хаос, збирає команду та забезпечує результат. Авторитарний стиль керування дозволяє швидко розподілити завдання та мінімізувати невизначеність, яка посилює стрес та ускладнює роботу, особливо для джунів, а також створює відчуття відповідальності, як в ситуації з Іриною. Авторитарний підхід не тільки прискорює прийняття рішень, а й мінімізує помилки, пов'язані з нестачею досвіду в окремих членів команди, роблячи P M єдиним координатором і контролером якості виконання завдань. Тож у такій ситуації найкращий варіант Б. З мінусами такого стилю керування вам доведеться розбиратися вже після вирішення проблем замовника. Якщо вам цікаво, як саме це зробити, пишіть в коментарях. А як би ви вирішили цю ситуацію? Діліться своїми ідеями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше практичних кейсів і порад для успішного управління. Побачимось в наступних відео.